Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про два топ-засоби, тому що дуже багато питань мені пишуть Дірект, мої клієнти, майстри, що підібрати для свого клієнта або для себе зараз, коли активне сонечко, коли ми їздимо у відпустку, ми знаходимося на морі і наша шкіра дуже потребує зволоження. Два засоби є у Bruno Vasari, які просто топ продажів, і вони мають дуже легку текстуру, вони недорого коштують, а об'єм тут йде 500 мл. Це молочко від Bruno Vasari Geraldina з колагеном, воно має класну текстуру, зараз вам покажу. Дуже легка текстурка і дуже класне зволоження. Його можна наносити повністю на все тіло, і тут є колаген, він ще трошки буде підтягувати ваші шкіри. Тому, якщо ви шукаєте ідеальний засіб для зволоження, дуже раджу спробувати його. В мене його ви також можете заказати на сайті або написати мені в приватні повідомлення. І другий засіб – це молочко з мочовиною 5%. Це топ продажів ще у косметологів для тих, у кого є дерматити або фолікулярний гіперкератоз. Воно є лікувальне, тому що тут є в складі мочевина. В той же час воно дуже класно зволожує шкіру. Тому теж легке дуже по текстурці, ось таке. Але шкіра після нього дуже м'якенька, шовковиста. Я обожнюю ці два засоби, особливо влітку, коли ми з'їздили десь, позагорали, да, і шкіра потім дуже суха, шелушиться. Ці засоби от топ.